Всім привіт! Сьогодні понеділок, я вирішила показати, як проходить мій день. Понеділок в мене дуже такий довгий день. А зараз сьома, зараз шоста п'ятдесят. Я йду на сьому на cycling. І потім в мене пари, робота і так далі. Це все я сьогодні вам покажу. У нас ще трошечки темно.
All right, let's sit it down. Only if you can. Quarter turn to the right.
Ось так у мене розпустилися тюльпани. <laughs> Трішки вже підсохли. Красиво. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Це омлет з шпинатом і фетою, тости з крем-чіз і salmon, лосось, який я сама, до речі, засолила. І blueberries. Смачного. До речі, я думала, що засолювати лосось набагато складніше. Я це робила без цукру, просто зі сіллю. Це виявилось дуже просто і це дуже смачно. Смачного.
Is, um, let me see. So also on Purdue Owl, it, it shows you how to do if you have one source, two sources, if there's no sources.
Зараз десята сорок, ми йдемо на клас релігія. Потім розповім більше про цей урок. Потім в мене робота на дванадцять тридцять до п'ятої, і потім в мене клас на п'ят... на шосту вечора до восьмої сорок п'ять. Як це взагалі законно? <laughs> Не знаю. Ось там наш клас.
Active by night, he going crazy.
Привіт.
Привіт. That's so hard.
Say it again. Привіт.
Привіт.
Мене звати Валерія.
Мене звати Валерія.
It's actually very good because you like talk Spanish, so it's like the sounds are similar.
It's like a Spanish accent.
Me llamo Anya.
Me gusta, me gusta trabajar.
Me gusta trabajar, trabajo mucho. Estoy en mi en universidad ahora.
Estamos cansados, cansados. Я попрацювала, поїла і тепер іду на останню пару на шосту вечора. Пара в мене ось в цій будівлі, дві хвилини від дому. А ось ця бібліотека.
Привет, как дела? I will say, uh, hail Ukraine, Ukraine, Slava Ukraini.
Привіт! Слава Україні! Героям слава!
This class, I will say, я хочу спать.
It's my mood. Я спала на цьому класі, до речі.
Нас відпустили з уроку трішечки раніше. Ура! <laughs> Тепер ми йдемо до нашої подруги Лени. Знаєте, що робити? Їсти торт, який ми купили на чотирнадцяте лютого.
І гречку.
І гречку. Торт ми так і не з'їли, тому от ми йдемо його покуштувати. Ми йшли на урок, було світло, зараз вже темно. Мені не віриться. А ще в Майамі зараз сімнадцять градусів. В Україні вже, напевно, тепліше, ні?
Заела.
Дивіться, який гарний вигляд у Лени. На басейн.
Нормально, быстро. Я всегда хочу спать на аккаунтинге, я не можу.
Чим харчуються українські студенти? Чорною ікрою. База е, дієти.
Дякую. По-простому.
Это, это основа.
Это основа основ. Друзі, спекла тортик спеціально до сьогоднішнього дня. А, оце не звертаємо внимание, да, це все моє. Дивіться, рецептик не скажу, це все секрет. Що ти хрустить? Оксана, я не слышу хруста пізде.
Взагалі в цьому семестрі у мене чотири лише предмети, тобто дванадцять кредитів. Перший клас – це accounting, він в мене в понеділок о шостій вечора <laughs> до восьмої сорок п'ять, один раз на тиждень. Взагалі, в кого ми не запитували, всі нам розповідали про цей клас, accounting, про, як бухгалтерія, що це такий сам, один з самих складних класів, які вони брали в, за весь їхній час в університеті, особливо от в нас в F I U. Тому мені було дуже цікаво дізнатися, що ж там такого складного. І насправді цей клас і правда досить складний, але він складний не в тому плані, що його важко зрозуміти, або там щось є таким дуже складним математичним і так далі. А складність в тому, що дуже багато матеріалу, і це все треба зрозуміти, все нове для розуміння. Ти не можеш використати якісь свої знання там зі школи, наприклад, терміни нові, і вони ще й на англійській. Тому так, взагалі наш професор нас трохи лякає і казав, що
Цей клас, е, якщо не здати два рази, тебе повністю виганяють е, як з бізнес-коледжу в F I U. Він нам постійно нагадує, що цей клас дуже складний <laughs> і що екзамен номер один, наприклад, там середній бал в нього там шістдесят чи сімдесят відсотків по класу, що є типу десь C, ну, не дуже хороший бал. І він нам говорив, що очікується, що ми т- будемо витрачати десь дев'ять годин в тиждень на його клас, щоб як succeed, досягнути успіху. Летить щось. Гвинтокрил. Взагалі в нас вже був перший екзамен. В мене дев'яносто відсотків, я задоволена, тому що і правда, я очікувала трішечки менше. Далі другий клас, який в мене є, це релігія. Навіщо мені релігія на бізнес, я не знаю, але це просто як загальні ще такі як набір класів, які потрібно обов'язково взяти, щоб закінчити університет. Ось релігія — це один з них. В минулому семестрі я брала філософію. Спочатку я думала, що нас будуть, не знаю, там навчати християнству і так далі. Але, як виявилось, цей клас е, досить цікавий. У нас професор, він такий десь, я не знаю, скільки точно йому років, десь тридцять п'ять. Ми вивчаємо вплив релігій як на наше суспільство, і також просто дізнаємося більше про кожну релігію, тому що от наш університет, він як інтернаціональний е, університет, у нас дуже багато студентів з різних країн. У мене є багато друзів різних релігій, і тому дуже цікаво дізнатися просто про кожні особливості, щоб краще розуміти своїх друзів, як мінімум, і просто культури інших країн. У нас взагалі є один проект за семестр, де потрібно обрати релігію одну, не свою. Я обрала іслам, е, і потрібно буде відвідати, наприклад, от мечеть. І потрібно буде проаналізувати як е, віру, зр- е, описати їхню як головну ціль, щ- які в них традиції і так далі. У нас дуже класний професор, він завжди шуткує. У мене цей клас три рази на тиждень. І також в мене ще є дуже цікавий клас е, з Honors. Я входжу в Honors College, це як коледж для студентів-відмінників. І нас треба брати класи, які є суто ось від Honors College. В цьому семестрі я взяла дуже цікавий клас. Мій професор є минулим президентом нашого університету, його звати Модесто Майдіск. Він був професором в M I T, в Гарварді, якщо не помиляюсь, і взагалі він власник е, успішного бізнесу. Він нам розповідав, що він <laughs> вже успішний мільйонер, мільярдер. А, і в чому заключається клас? А, він називається Leadership and Life Lessons, типу про лідерство і уроки життя. В нас урок іде дві години сорок п'ять хвилин, в кожного є своя табличка.
Це все так відчувається дуже серйозно. Деколи на наших класах він просто розповідає як свій досвід, свої поради, розказує про ситуації, з якими він стикався. Дуже цікаво слухати про ситуації з нашого університету, як він прийшов от на самому початку існування нашого університету, як він зробив наш університет таким, яким він є зараз, дуже успішним Research University. Також до нас деколи приходять спікери. Одного разу приходив чоловік, який е, працює в поліції. І взагалі він там має високу посаду, і він дуже добре аналізує поведінку людей. Він е, як вибирав волонтерів, які хотіли вийти, і він їх, е, як їх виводив на правду. Тобто він показував, як краще спілкуватися з людьми, як зрозуміти, чи хтось бреше нам, а хтось говорить правду. Це було дуже цікаво. І останній клас, який в мене є, це менеджмент. Він в мене онлайн. Також досить цікавий клас, таке ближче до мого мейджору, мені дуже цікаво.